Комісії і мати безпосередній доступ до всіх, до всієї технічної документації, проєктів і таке інше.
Положення.
І розбиратися саме в цьому, щоб безпосередньо з цього столу документи йшли до прокуратури.
Що ви питаєте?
Так вони і так від вас ідуть, не переймайтеся.
Щодо Свіженько. Безпосередньо брати участь в недопущенні порушень, які Підгородненською міською радою і її апаратом допускаються.
Чи можна мені вставити репліку? Шановні депутати?
Так, звісно, ми зараз чекаємо положення, ми обговорюємо, да.
В мою мову чи в Андрія Івановича? Мою не треба.
Ні.
Ми обговорюємо, так.
Я говоритиму до всіх депутатів. Шановні депутати, у нас сьогодні перша сесія, і ми, хто тут із старих депутатів, ми маємо дуже гіркий досвід, коли починалося все із наших розбірок.
За все. Будь ласка.
Я пропоную сьогодні все передивитися із пропозиціями всіх депутатів, дійти згоди і працювати коректно. Вважаю, що Роман Олександрович зараз говорить такі вирази і такі слова, які недопустимі, тому що особливо на яких предпосилках на російській мові, на якихось передчуттях і передбаченнях не треба будувати роботу.
Ща, я знаю, давай.
Такі слова вносять сумнів у якісь направлення думок депутатів. Якщо це будуть документи, ви будете їх показувати на правовій комісії, які запропоновано вам там і очолювати. Якщо цих документів немає, я призиваю до депутатської етики всіх депутатів виступати із пропозиціями коректно, не зачіпаючи ні престиж міської ради нас з вами, ні престиж виконавчого комітету.
Галина Василівна, ви просто не почули слово упередити.
Не треба ваші слова, не треба їх
Упередити розкрадання. Це
Ви хочете очолити розкрадання, правильно?
упереджувати.
Ні, так.
Ви можете очолити що завгодно.
у нас уже ця посада зайнята, Андрій Іванович.
Да.
Да.
В моєму кабінеті ви хотіли цим зайнятися, так? Нікому ж не хочете розкрадати, так?
У вашому кабінеті я.
Ну так, приходили, вимагали, так? А сьогодні кричите про якісь кримінальні справи, які...
А що, давайте комісію поставимо на голосування.
Значить, дивіться, що б я хотіла,
Ні, зараз ми положення дочекаємося, так.
Тетяна Васильівна має свою точку зору, вони оговорили комісії і мають якісь мотивації. Коли формували ці комісії, вони формувалися при присутності майже всіх депутатів.
Нас не запросили. Нас не запросили.
Слушно, я це зауваження сприймаю. Зараз ви внесли свої пропозиції.
А у вас, кстати, нет ни одной комиссии, вы видите?
Так, ви ж були
О, Галина Васильівна, про етику.
Галина Васильівна, чому
головою.
Давайте в етику, Галина Васильівна.
вас немає?
Ви тут яскраво так заявляєте про етику.
Не треба за мною
Давайте в комісію по етику.
Ні, а дійсно, ні, а дійсно, Галина Васильівна ні в жодній комісії немає.
перетворювати зараз. Ми вдвох будемо тут довго повернути.
Це що таке?
Немає, ну нічого, я в будь-якій комісії згоджуся.
А що це немає?
Я завжди працюю на конструктив. Все. Питання знімається по мені. В яку комісію мене депутати запросять, в такій я буду працювати на конструктив, ще раз підкреслюю. Мені б хотілося знати, значить, теж мотивування ваших пропозицій, чому саме ці чи інші депутати направляються до тої чи іншої комісії. Тому що ви даєте альтернативу запропоновану. Можливо, в когось іще є якісь пропозиції та побажання. Може, сам хтось хоче побажати.
Пропозицію можна виставити на голосування, ми побачимо.
Ні, може хтось хоче встати і сказати, я хочу
Ні, ну зараз ми говорити.
Ми вам ще раз наголошуємо, що саме партія «Слуга народу» відпрацювала питання, оскільки нас не запросили жодного разу на зустріч.
Вашу точку зору, чому ви саме так альтернативно дивитеся на це питання?
По поводу себе я вже розказав, Галина Василівна, чому я себе бачу в цій комісії. Так?
Слідуюче.
Так. Чого я всю жизнь проробив землею, я в якійсь комісії всю жизнь.
Все правильно, я поддерживаю, мы профессионалы в этом деле, в земельных делах.
Ні, ну, що я там в якійсь комісії, що ви продиктували там?
Мы понимаем.
Решетко.
Мы 20 лет, да.
В земельній комісії.
А что нас тогда
Будемо створювати нову
Так ви ж земельні.
А?
Ви ж земельні.
Так а вот депутат.
Нет,
Коллега ваша хочет меня
Не в земельній,
Чому я пропоную? Ми ж обговорюємо.
А у нас же ж можна кількох комісіях?
І всі призивають на конструктив.
Кількох комісіях.
Та ви можете всі.
Ви можете створювати тимчасові комісії, де будуть представники від інших комісій.
Не треба.
Будь ласка. І ще я вважаю от позицію, наприклад, міського голови доцільною, що ввели із кожної представників партії у земельну комісію, як ви сказали, саме така.
Та що ж правильно, Костенка і Река одна партія, і вони вдвох стоять в земельній комісії. Одна партія, Волок, Чевіт і Ворон в одній комісії. Так що ж тут правильно?
Та ви ж два юристи, можливо, давайте правку
А Галина Васильевна, при чем что мы юристы? Дело же не в этом.
Давайте правку внесемо.
Мы же не как юристы.
Давайте
Мне приятно, спасибо большое, но сейчас вопрос не в этом стоит, правда?
Ну,
Спеціально,
Тетяна Васильівна, я хочу для всіх депутатів і для вас теж сказати. Шановні депутати, дивіться, от зараз мені скинули посилання на закон, бо я чекав цього.
Да.
От дивіться, формулювання дуже просте. Постійні комісії міської ради. Все, це закон. Немає ніяких доповнень і все, депутатських там то сьо. Постійні комісії міської ради. Все, розумієте?
А положення?
Положення зараз буде, чекаємо.
Давайте почекаємо положення, поки нам принесуть, ми з ним ознайомимося. Тільки давайте.
Це те положення, яке діяло 10 місяців до цього. Нічого не змінювали. От. Так що положення те ж саме діюче, по якому працювали депутати останнього скликання.
Це положення.
У мене тут більше сидить мого представників. Один раз це нагодував на початку засідання.
Тетяна Васильівна, от в мене питання. Ви кажете, чому нас не запросили? Скажіть, будь ласка, от першу сесію хто готує? Робоча група, правильно? А чому ви не проявили бажання війти в цю групу? Ну, свою ініціативу мається на увазі.
А я откуда я знаю?
Скажіть, будь ласка, за вами треба ганятися, бігати, вас ловити десь.
Вы знаете номер моего телефона, я вам звоню.
А ви забули мій?
Андрей Иванович.
Ви забули інших депутатів?
Андрей Иванович,
Я не був би проти, якби ви прийшли, розумієте?
Я ж не против.
А зараз ви сидите, розкажете, що я за вами не бігав.
Я не буду рассказывать.
Вас багато, я один, розумієте?
Нас багато, то есть всех можно было и до 11 вечера в здании горсовета подождать, кроме партии «Слуга народа» не пригласили.
Ну,
Тетяна Васильівна нас теж не
це обоюдно, розумієте? Вимагати від мене, чому я вас не запросив, а чому ви не позвонили, не попросили.
Тетяна Васильівна, у вас теж не була демократичність. У мене теж не пригласили на зустріч з депутатами, яку ви особисто організовували. Давайте вже будемо, якщо запрошувати, так один одного або всіх, або нікого.
Олена Васильівна, це була не зустріч з депутатами.
Да.
Это была встреча с моими друзьями.
А, ну, це велика різниця. Я
И это было не в здании Подгороднянского горсовета, если на то пошло.
Не в зданні.
Так, хто вже ознайомлюється з положенням, то я хочу сказати, що це те положення, яке 10 місяців працює.
А воно затверджено чим у нас тут не написано? Може, у вас написано?
Ну, це так роздруковано.
А, технічна помилка. Ну, шедеврально, повторіть.
Не треба так придиратися, просто це невозможно.
Невозможно читати лістінг, а не документ. У документу мають бути відповідні атрибути.
Значить,
Я спитав.
у вас є проект
Дивіться, вся ж інформація публічна. Заходьте на сайт, дивіться. Ну, публічна ж інформація.
з яким ви працювали.
Ви маєте забезпечити нас.
Ну це друк, розумієте? Це ж не те, що там.
От я й спитав, ви мені не відповіли, ви навіть не знаєте.
Це
10 місяців, а що 10, що не 8? Звідки я знаю?
Для вас я зараз можу дізнатися.
Да, здрасте. Я же его печатаю.
Подписки бумага.
Ну, то, що й було.
Ну, він вам положення
Знову ж таки, в цьому положенні постійній комісії соціально-економічного культурного розвитку місцевого бюджету нічого не вказано про медицину.
Ми
Взагалі нічого.
Там написано, там же гуманітарний відділ.
ж несемо правду.
Ну, гуманітарний відділ що це?
Ви що, не розумієте, що це, ну, діючий документ, розумієте?
Андрій Іванович, я вважаю, що треба роз'яснити.
Знову ж моє діло наголосити на тому, що положення не відповідає вимогам чинного законодавства.
Я прошу вас зробити зноску, шановні депутати, гуманітарний відділ розшифрувати.
І так?
У нас же не тільки про медицину не сказано, у нас не сказано про дошкільні.
Значить, необхідно змінити положення.
Це не змінювати положення.
Так.
Так а ми ж і кажемо,
Внести роз'яснення,
Ми ж кажемо уточнювати, змінювати, про це голосувати. Що ми хочемо внести в це положення?
внести
Щоб не було так, що мені завтра дадуть такі аркуші і скажуть, змінити рішення сесії.
розшифровку. Якщо там є гуманітарний блок,
А чого змінити? А й того, що в нас не вистачає, там ми не можемо виділити кошти на медицину, у нас бюджет не пропускає.
конкретно ваші я вношу конкретні пропозиції.
Не пропустить вам казначейство кошти, якщо немає цих програм.
Будь ласка.
А цих програм нема, що і в положенні нема. І все.
Так,
І будете сидіти рівно.
ну да.
І не пропустять.
Правду по правді. Гуманітарно правду.
Так.
Андрій Іванович, є зауваження до пункту 2.3 положення.
Залишити так, як є. Міської ради.
Дивіться, будь ласка.
У нас Підгородненська міська рада.
В разі бажання представників ЗМІ, представників громадськості або громадських організацій взяти участь у засіданні постійних комісій, таке право забезпечується шляхом реєстрації заяви осіб щодо можливості присутності на засіданні постійних комісій.
Ми об'єднана територіальна.
Є при Підгородненській міській раді створена комісія з питань техногенної безпеки. ТБНС вона називається, да, Роман Михайлович, наскільки мені пам'ятається, ви її очолюєте.
Є.
Так от, саме з цією комісією прописано і заборонено на даний час, поэтому давайте, пока у нас, к сожалению, COVID гуляет по Украине, мы не приглашаем на заседание комиссий никаких посторонних лиц, средств массовой информации и так далее и тому подобное.
Це незаконно, ви знаєте про це?
Там сроки були вказані.
Це незаконно.
Сроки були указані де?
Це незаконно.
Що незаконно?
Всі засідання постійних комісій гласні, публічні.
Ось дивіться.
Ми не можемо закривати, прикриваючись ковідом,
А візьміть положення там до
Громадськість,
розумієте?
20 чоловік.
дивіться. Та це ми знаємо, що там до 20 чоловік. І є протокол ТБНС по Підгородньому, що забороняється. Это мы тоже все читали. Вопрос стоит о том, что на заседании комиссии присутствуют люди, Мы не знаем, какие это люди. Помимо членов комиссии, на момент ковіда заборонити або зупинити.
Так ми кожен повинні прийти з довідкою, Тетяна Васильівна. Ми ж не знаємо про друг друга.
Ви мене От ви мене не чуєте. Я ще раз наголошую. Саме члени комісії мають право, ну, розуміючи, що секретар комісії, голова міської ради, безумовно. Я маю на увазі, що сторонні особи не присутні. Что непонятно? Еще раз говорю, есть протокол ТБНС, какого у вас 13 или 19 ноября подписан.
То ми переформулюємо на те, що була пряма трансляція всіх постійних комісій, так?
Ну тут же вказано, що комісія приймає рішення.
Ну, насчет прямой трансляции, это депутаты, если они захотят. А я говорю о том, что на момент именно рассмотрения вопросов по комиссиям, кроме членов комиссии, депутатов, ну, соответственно, голови, секретаря ради, сторонні особи не присутні.
Кто захочет?
Тетяна,
Дивіться, я з вами категорично не згоден, тому що всі постійні комісії повинні бути гласними і публічними. Відповідно, якщо ми не запускаємо громадські ЗМІ, давайте прописуємо, що це буде пряма трансляція кожного засідання постійної комісії.
А если есть предложение, Андрей Иванович, то у меня есть предложение на бюджетную комиссию.
Так.
Как вот меня, ну, могут не пустить? Ковид ковидом. Но у нас есть предложение от общественных.
Ну, я, допустим, же и против такої правки.
А?
Я і проти такої правки, однозначно. Не треба.
Ограничить, конечно.
Зачем ми закриваємо? От ви зараз, ваш колега каже, давайте тут все в прокуратуру, а ви кажете, давайте все закроємо, щоб ніхто нічого не знав. Класно, так? Молодці, ребята.
Все верно.
Ну як же ж так можна робити?
Давайте закроем, чтобы никто ничего не знал, я не сказала. Я сказала, на момент ковіда зупинити сторонніх осіб на засіданнях комісії. Вот не перекручивайте, я же не так сказала. У вас сейчас идет запись. Или каждый раз, когда я говорю, опять выключается камера?
Не, у меня включено.
Не, а у вас хорошо, да?
Там
Ні, інтернет вибиває время від времени, ну, ні.
зони ковіда. Тетяна Васильівна, що? А ну скажіть, будь ласка, є три зони, коли в нас є оранжева там зона, коли ми входимо в якусь червону зону і зелену зону, то ми отак будемо плясати. Є положення загальне по ковіду, що зібрання повинно бути обмеженим кількістю людей.
До 20 людей можна збиратися, так.
Не більше 20 осіб на відстані 1,5 метра.
Не більше 20
Скажіть мені, будь ласка.
Ну, тоді будемо
Ми тут забезпечимо чому?
де вони Що, ну що?
Тут можна забезпечити.
А, тут можна забезпечити.
Ну що, 15 людей, то спокійно, з відстані витримають.
Давайте конструктивно знову. Положення. Положення слід в дане положення від затверджене рішенням сесії міської ради номер невідомий слід внести зміни і проголосувати за ці зміни.
Почекайте, почекайте. Почекайте, от, Роман Олександрович, дивіться, от ви зараз
Це ж
Так.
трошки плутаєте. Дивіться, це проект, так же ж?
Ні, я про положення зараз.
Ні, це проект положення. Тут не може бути написано сесія така.
У мене не написано проект.
Ну, якщо він не підписаний, не завізований, то це проект.
Ну, допишіть зверху проект, це не питання.
Ага, все, дописуємо проект.
Але ж вам не виноситься ніколи на засідання сесії затверджений документ, правильно?
Так.
Ви ж його приймаєте.
Ви казали, що йому вже 10 років. Ви працюєте по ньому 10 років.
Ви ж його приймаєте.
Чи я 10 місяців?
Ми ж не можемо тут писати ту сесію, то що спеціально обрали якраз цей номер, розумієте?
Дивіться, ви сказали, що працюєте по ньому 10 місяців, тому я прийняв його як за діюче положення. Вибачте.
Звісно, що це ж не діюче, це ж проект.
Далі. Ну, ви сказали, 10 місяців працюєте по проекту чи що?
Я вношу пропозицію говорити тільки по суті і брати у голови дозвол виступити по тому чи по іншому питанню, якщо у нас не витримується така дискусія
Можливо, ми до цього колись прийдемо.
робоча, можливо.
Але коли ми робимо зауваження про відсутність дати, нам кажуть, 10 місяців працюємо. Добре працюємо, тоді ні, це проект. Потім виясниться ще щось. Тому що треба якось розставити ці всі точки.
Я думаю, давайте по суті. Ми всі тут люди і всі зайняті.
По суті, сюди слід внести інформацію щодо комісії, де проекту, да, про соціального захисту та медицини.
Дивіться, ми що вносимо? Ми вносимо та медицини, правильно? Справочка, так?
Чому? Тому що будь-які фінансові витрати не будуть проводитися Державною казначейською службою. Тому що це не
Роман Олександрович, я вам точно заперечу, уж з казначейством то я побільше попрацював, ніж ви.
Якщо комісія з гуманітарних питань приймає рішення саме по медицині, вона приймає рішення і говорить про це по медицині.
Повірте, це неправда. Неважливо, як називається постійна комісія, казначейство буде приймати рішення про приймання або відмову зовсім не по назві комісії.
комісії.
Повірте.
Дивіться.
Можна задати питання головуючому?
Зовсім так.
Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, якщо комісія будь-яка розглядає конкретні питання і говорить про це конкретне питання, наприклад, бюджетна комісія робить питання, опрацьовує питання фінансування медичної установи і прописує це рішення саме на медичну установу. Це що, не ясно буде для фінансової, це конкретно.
Ну так, ми ж не будемо в бюджетній комісії прописувати те, що медицини, правильно?
Чи на дитячий садок? Ми будемо зараз комісію називати,
А тепер більш яскраво, щоб зрозуміли. Комісія з ЖКХ приймає таке рішення. І сесія його затверджує, тому що сесії, наприклад, не розібралися. І яким чином мають пройти ці платежі? Ну от яким чином?
як комісія
Роман Олександрович, дуже просто.
Комісія не може.
ЖКХ не може прийняти бюджетне рішення.
Не вводьте в оману зараз депутатів.
У нас нема такої комісії, яка б
Казначейство так не
Прописано саме
забезпечила
працює.
приймати.
життєдіяльність медицини. Немає.
Так життєдіяльність багатьох треба забезпечити.
Казначейство так не працює. Роман Олександрович, зараз ви вводите в оману депутатів. Воно так не працює.
Немає
Звичайно.
Казначейство приймає договір, акт, видаткова, все, більше нічого.
комісії, яка б забезпечила життєдіяльність медицини. Немає уповноваженої.
Кошторис, наприклад, там ще щось.
А інвалідів ми
Вона ніколи не питає, якою комісією це затверджено.
Ну, як ми матеріального призначення
Не має навіть права це питати, розумієте?
Зробіть наоборот і отримаєте наслідки.
інвалідів, освіту, дитячі
Сейчас я буду, да.
Дивіться, ми...
садочки, ви перелік
Ганна Васильівна, Галина Володимирівна, дивіться, я, наприклад, повністю згоден, якщо депутати підтримують, я, наприклад, повністю згоден внести до комісії з питань соціального захисту та гуманітарної політики слово медицина. Без питань. Я, наприклад, згоден. Це нормально, абсолютно. Дійсно, вперше, я сказав, да, це історична у нас рада, тому що дійсно землі за межами населеного пункту, освіта і медицина. Вперше міська рада буде займатися питаннями медицини. Тому це справедливо, якщо ми дійсно слово медицина пропишемо. Я абсолютно згоден.
А слово освіта тоді куди?
А дошкільна тоді освіту треба зробити.
Дивіться, комісія з питань соціального захисту, запитає, гуманітарної політики та медицини. Добре?
Освіти та медицини.
А освіта куди тоді?
А освіта?
Гуманітарна політика – це є освіта, це і культура, це і бібліотеки, це і спорт, понімаєте?
Так само культура і медицина.
Гуманітарний напрямок. Це все. Насправді і медицина – це теж гуманітарний напрямок. Але ми можемо розшифрувати окремо. Я, наприклад, згоден з такою правкою. Без питань. Яка ще правочка по постійній комісії ми вже поняли, так? Закон не вимагає якось називати їх по-іншому.
Ми в зв'язку з цим целесообразно бачити главного спортсмена в цій комісії Віталія. З питань соціального захисту, гуманітарної політики.
Давайте покажу.
Хто у нас відповідає за спорт і за культуру в Підгородні? Моргун.
У нас є КПшки, які безпосередньо.
Відповідно, ну от щодо, знову ж таки, рішення від 28-го Моргуна в цю комісію.
А конфлікт інтересів? А конфлікт інтересів тут не розглядається?
Він депутат. Слушайте, ми так будемо довго дуже це обсуждати.
Є комісія, давайте два варіанти проголосували.
Давайте одна сторона комісія, друга сторона комісія. Винесіть на голосування. Я думаю, що всі депутати вже прийняли для себе рішення, хто як буде голосувати. Тому що це можна спорити до безконечності.
Так а за кого?
Два варіанти.
Шановні депутати, я згоден.
Є один варіант, є, дайте другий варіант.
Люди не прочитали, що ви зараз будемо читати вам?
І я не бачу в этом ніяких этих самых.
Шановні депутати, давайте так. Я думаю, що правочку про медицину ми дійсно робимо. Отам, де у нас 28 січня, це технічна помилка. Зараз я як головуючий кажу, ми її зачерпуємо. Вона у нас не буде, звісно, фігурувати. Проект рішення у нас називається про утворення постійних комісій міської ради, затвердження їх складу, обрання голів та затвердження положення про постійні комісії. Положення принесли, ви його побачили. Знову ж таки, якщо там якісь питання по положенню, знову ж таки, по якимось там повноваженням, по більш розширеним якимось там, не знаю, напрямкам, знову ж таки, з часом ми зрозуміємо, що в нас так є виклики там сьогодення якісь додаткові, і нам треба трошки розширюватися, наприклад. Буде додатково вноситися правки. Це все в ваших руках, шановні депутати. Я просто хочу пояснити, чому ми починаємо з постійних комісій, тому що далі по порядку денному ви бачите питання, які сьогодні важливо проголосувати. Чому, наприклад, важливо проголосувати? От два питання, я просто скажу, ні, три питання навіть. От перше, наприклад, це міський бюджет.
От. Там є, наприклад, і фінансування «Добре вдома» центру, де знаходяться наші діти. Там є фінансування лікарні нашої ПМСД.
Яке питання?
Ні, почекайте, не перебивайте, будь ласка. Там є питання фінансування того ж самого ЦНАПу.
Так скажіть далі.
Якщо ми говоримо, наприклад, тут є проєкт про визначення замовника закупівлі природного газу та електричної енергії, наприклад, це питання реально надтермінове, тому що ми стикнулися з якою ситуацією. Школи ми приймемо на баланс дуже скоро, так? Вони до нас прийдуть. І з 4 січня фактично буде питання, як вони будуть опалюватися, де буде братися електрична енергія. І сьогодні, так як немає ще голови там відділу там освіти, наприклад, чи ще щось, немає жодних створених юридичних осіб, а ви бачите, що в порядку денному вони якраз є, ми тільки-тільки цим будемо займатися, так? І ми розуміємо, що хтось повинен сьогодні забезпечити опалення шкіл і тому подібне, лікарні ті ж саме. Тому, відповідно, ми повинні, наприклад, тут визначити замовника, який сьогодні від імені міської ради зможе проводити тендер, оголосити і тому подібне. От, наприклад, надтермінове реальне питання. Третє питання, звісно, це структура штатної установи, тому що якщо ми зараз не голосуємо з вами відділ освіти, не голосуємо зараз там, не знаю, якісь там іще важливі юридичні особи, так? Ну, головне — це відділ освіти. Не буде в нас начальника, не буде права підпису, не буде кому закупляти харчування і все таке інше. До чого ми доведемо? До якоїсь катастрофи. Звісно, ми до цього не доведемо, але я просто говорю, чому ми починаємо з постійних комісій, не обговорюємо купу організаційних питань, які могли би там почати обговорювати. Це ми могли б там влітку зробити чи на початку там року, коли все добре, все гарно, все налагоджено і системно працює. Нам сьогодні реально от вікно можливостей у нас тут день, два, три, день, два, три, розумієте? Тому що якщо ми конкурс оголошуємо на начальника відділу освіти, це 30 днів. А 4 січня вже треба фінансувати школу. Розумієте? Вже треба мати право підпису. Вже треба реєструвати ці нові юридичні особи, тому що вони ж виходять там засновник районна рада, статути інші і тому подібне. Тому постійні комісії. Тому я хочу наголосити, що проголосувати за постійні комісії і прийняти їх — це досить важливе питання, тому що щоб ми могли рухатися і завтра вже затверджувати проекти рішень.
У мене була правка.
Тому дивіться, ми вносимо правочку щодо медицини без питань і ставимо на голосування питання про затвердження, ще раз прочитаю уважно, про утворення постійних комісій міської ради, затвердження їх складу, обрання голів та затвердження положення про постійні комісії. Ставиться на голосування, прошу проголосувати. Горб Андрій Іванович за. Булах Михайло Михайлович. Ворон Роман Олександрович.
Проти.
Волок Ксенія Віталіївна.
Утрималась.
Горуха Владислав Анатолійович.
За.
Гончарук Валентина Валентинівна. Драган Юрій Миколайович.
Утримався.
Зібер Володимир Юрійович.
Утримався.
Я не успіваю.
Подождите.
Так, давайте, де зупинилися?
Давайте. Повторим. Булах. Утримався. Ворон.
Проти.
Волок.
Утрималась.
Ні, дивіться, зачитую. Волок Ксенія Віталіївна.
Ксенія Віталіївна, да.
Говоруха Владислав Анатолійович.
За.
Гончарук Валентина Валентинівна. Драган Юрій Миколайович.
Утримався.
Зібре Володимир Юрійович.
Утримався.
Костенко Віталій Вікторович.
За.
Киричок Сергій Володимирович.
Утримався.
Карин Дмитро Валерійович.
Утримався.
Козлова Антоніна Віталіївна. Кузьменко Галина Василівна.
Так.
Кучма Роман Михайлович. Моргун Віталій Юрійович.
За.
Альфер Віталій Леонідович.
За.
Прошедько Юрій Олексійович.
Я теж за.
Гришко Оксана Олександрівна. Река Анатолій Васильович.
За.
Сарича Наталія Вячеславівна.
Утрималась.
Селіна Світлана Васильівна.
Утрималась.
Слуцький Віталій Іванович.
Утримався.
Слуцька Тетяна Васильівна.
Утрималась.
Слуцький Владислав Валентинович.
Утримався.
Старосельський Михайло Святославович.
Утримався.
Теслюк Ігор Миколайович.
Утримався.
Чевіт Тетяна Васильівна.
Проти?
Проти, проти.
Так, оголосіть голова член комісії.
А, і ви за, да?
Так, я за.
За. 9 за. 10 за.
10.
2 против. 15 утрималось.
Так, дивіться, рішення не прийнято. Я так розумію, що нам треба додатково розмовляти, на жаль. Ну нічого, день, два, три в нас ще є, ми можемо поговорити. Тому, шановні, я оголошую.
Так є ж пропозиція.
Дивіться, я оголошую перерву. От. Завтра ми продовжимо. Добре?
Ні, Андрій Іванович, це не годиться.
Дивіться, я маю право оголосити перерву, вона оголошена.
Маєте, але тільки що ви наголосили на тому, що необхідно створити відділ освіти інший відділ.
Правильно, правильно.
Воно правильно. Але Дніпровська районна рада передала на баланс за умови створення відділу освіти шкільні заклади, які розташовані на території міста.
Дивіться, скільки у нас
І пройшло вже майже півтори місяці.
Дивіться, у нас тут 15 людей утрималось.
Ні, ну дайте я договорю, пожалуйста.
Тобто люди, вибачте, треба питати право.
Так мы так будем, мы так ни к чему не договоримся.
Так, поставте на голосування.
Просто надо
Поставте на голосування питання, яке озвучено нашим представником.
Дивіться, треба провести додаткові консультації.
А чому ви відмовляєтеся це зробити? З ким?
Чем? Нам не надо.
Як мінімум мені, як мінімум моїй фракції там і все таке.
Та ви ж сказали, що це не терміново треба.
Це треба голосувати сьогодні.
Ні, зрозуміло, що сьогодні.
це діти.
Але в нас 15 людей утрималося. Якби в нас 15 людей проголосували проти, питань би не було.
А може вони не
А вони утрималися, тому що вони не розуміють, що вони робити.
Проголосуємо. Хай вам треба
Шановні депутати, оголошена перерва до завтра. Прошу фракції збиратися і обговорювати проекти рішень.
Що таке до завтра?
А це яким чином ви так визначили?
А наскільки завтра?
Завтра у вас є там написано скільки? 13 година, так?
Це середній
На 13 годину.
Якщо порядок денний не вичерпано, то це питання переходить на другу пленарну.
Давайте пізніше. Ще ж на роботах ми 13.
Так, завтра може на роботах люди, завтра ми може не з'їдемося сюди, післязавтра може.
Ми так розуміємо, що на
Час можна другий, без питань. Який час? Давайте. Який час? Давайте.
17.
Вопросы у нас, мы так понимаем, вот эти, которые по черзі денній будуть, чи які питання?
16 давайте. Ні, ні, ні.
А які?
Постійні комісії.
Тільки постійні
Так, ми почнемо з постійних комісій.
Так у нас є інші варіанти.
Так.
Так у нас є варіант вже, який озвучений.
Роздайте нам ваші комісії.
Так.
Татьяна Васильевна, дайте предложение. Давайте рассмотрим вариант, который предлагает фракция «Слуг народа». Давайте
Можливо, буде третій варіант.
Пані Антоніно, дивіться.
Може, ще у кого є який варіант?
Дивіться, я вважаю, що
Можливо, третій варіант.
Давайте. Так давайте, третій варіант.
Я вважаю, що так як у нас немає роздаточних матеріалів, вони там не обговорювалися.
Ой, а до цього були роздаточні матеріали?
Ну вони ж у вас є. Дивіться, ми оголосимо перерву до завтра, але завтра ми будемо все приймати. Добре?
Приймати.
Звісно.
Ви наполягаєте на цьому.
Давайте, давайте.
100%.
Можливо, ми конструктивні зміни зараз проговоримо. Ви ж сказали консультації. Так давайте консультуватися.
Дивіться, так, ми зараз припиняємо сесію.
Чи ви з кимсь іншим консультуєтеся?
Так, ми зараз можемо поговорити.